Як бути успішним на своїй роботі? От таке цікаве запитання, яке в своїй основі уже і містить відповідь, задаєте ви мені сьогодні. А з вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай, я даю відповіді на ваші запитання. Отже, друзі мої, яке слово є тут ключовим, як бути успішним на своїй роботі? Так, ви праві, це слово «на своїй». А чи на своїй ви роботі? А чи на своєму місці? Чи в своїй ви тарілці? І тут дуже часто потрібно багато сміливості, щоб чесно дати відповідь на це запитання. А ще більше зусиль, щоб дати чесну відповідь на питання, а де все ж таки твоє місце, якщо на попереднє питання ти дав відповідь негативну. Оскільки весь світ може бути проти, так? Весь світ може бути кричати: ні, це твоє місце, ти маєш тут сидіти, тільки тут тебе чекає успіх. Але щось підказує, що ні, моє місце там. І от коли ви потрапите на своє місце, успіх, гроші, радість, щастя вас буде наздоганяти як побічний продукт. Чому так? Я не просто фантазую. Давайте з вами розберемося. Успішний. Від якого слова воно походить? Успішний. Це та людина, яка, дивіться, успіває, встигає, встигаюча людина. Ой, це слово нас так гарненько повертає до школи, тому що у нас є учні, які встигаючі і, правильно, не встигаючі. Так подивіться на встигаючого учня. Це людина, яка працює, це людина, яка старається, це людина, яка втомлюється, але це людина, яка отримує і дуже багато бонусів. Повагу, так, вона йде до школи з піднятою головою, вона не боїться, там є зона її інтересів. І саме головне, що від своєї успішності в даному місці ця людина, ця дитина отримує великий результат. Вона отримує знання, які потім як ресурс вона може вкладати і розвиватися, отримувати гарні дивіденди. Так? Тепер давайте подивимося на невстигаючого учня. Ця дитина йде до школи як на каторгу, вона всім серцем ненавидить цю школу, живе від вихідних до вихідних, від канікул до канікул.
І стільки зусиль вона тратить на те, щоб змусити себе бути в цьому місці. Не менше зусиль, ніж дитина встигаюча витрачає на уроки. Так? І що з цього? Лише купа втоми, купа негативних емоцій, а результат нульовий, навіть негативний. Купа установок, що я двієчник, мене не поважають, на мене кричать, на мене дивляться, як на людину іншого сорту. Отже, друзі мої, якщо ви знаходитеся не на своєму місці, то результату не буде, і він буде лише негативний. Хоча зусиль буде витрачено не менше. І дивіться, скільки ми знаємо життєвих випадків, коли оці двієчники, так, які відчували себе не на своєму місці, як тільки закінчували школу і знаходили свою нішу, вони ставали успішними. Так? Або, наприклад, після школи вступали до якогось вузу на спеціальність, яка їх цікавила, і все. І ця людина абсолютно змінювалася. Так? Тобто тут не про лінощі, не про бажання, не про відсутність дисципліни, просто людина не на своєму місці. І що ми бачимо, друзі мої? Так, як тільки ви попадаєте в свою нішу, в свою колію, успіх, щастя, ви скрізь встигаєте, ви встигаєте розвиватися, ви встигаєте спілкуватися, фізично ви втомлюєтеся, але душевно ви завжди на підйомі, і, що саме головне, ви маєте з цього завжди гарний результат. Чого я вам і бажаю. Запрошую на свої індивідуальні консультації, підтримайте мене, будь ласка, лайком за мій труд, задавайте ваші нові питання, не прощаємося, до нових зустрічей.